Останній раз Слов'янськ обстрілювали у жовтні 2023 року. Тоді російська ракета влучила у корпус аграрного коледжу. Національна поліція фіксує всі прильоти, які здійснюються по місту, аби в подальшому Україна могла стягнути компенсацію з Росії у міжнародних судах. Водночас тим, фіксацію наслідків обстрілів займається місцева комісія, створена при військовій адміністрації Слов'янська, все для того, аби жителі в подальшому могли отримати грошову компенсацію за своє зруйноване житло. З якими проблемами стикаються ці комісії та скільки грошей взагалі виділено на відновлення житла, дізнаємося зараз у розмові з Вадимом Ляхом, головою Слов'янської військової адміністрації. Загалом, скільки будинків і соціальних об'єктів постраждало у Слов'янську внаслідок. До цього обстрілу. Ну, обстрілів за минулий рік і попередні. Поранено 150 цивільних осіб, загибло цивільних осіб 49. значить Об'єктів інфраструктури пошкоджено 97, а житлових будинків 886. Це мається на увазі пошкоджена ну різна стіпінь там від повністю зруйнованих до там. Вікна, дахи та інші ми бачимо в інтернеті, в Фейсбуці звіти прокуратури і поліції про те, що вони зафіксували наслідки обстрілів, да, ведуть якесь розслідування по тим чи іншим об'єктам, по житловим будинкам, гуртожиткам, і таке інше. Скажіть, будь ласка, ви як голова військової адміністрації отримуєте якісь звіти, якусь інформацію по тому, наскільки далеко ці розслідування просунулись? Ну, давайте так, вони потрапляють в єдину базу. Ну, я, я так розумію, що кожне кожен відділення воно не доводить до кінця, воно збирає інформацію, яку потім е, буде використовувати держава в своїх позовах. Тому зараз сказати, наприклад, по прильотах по Слов'янську чи довела до прокуратура там факт, вона фіксує і далі, в єдиний реєстр, е, ця інформація потрапляє, щоб далі. Можна було її використовувати там, від держави агресора отримати компенсацію за оці зруйновані інфраструктурні об'єкти, житло, тому що ми потрібно розуміти, що ця формула по відшкодуванню вона, наприклад, стосується тільки матеріалів, там вікно да, житла. Але ж ми ж розуміємо, що і далі ще і. Особисті речі страждають там да, автівки та інше. І щоб далі людина могла звертатися особисто, там міжнародні суди та інше від щось отримати від держави агресора. А я впевнений, що це теж час буде, прийде. То ці всі на моменти повинна зафіксувати прокуратура, там поліція, тобто завести все це в реєстр, і ми теж сам теж саме й ми робимо з житлом. Зрозуміло, можна отримати компенсацію по є відновленню, а інше майно якось можна ну отримати відшкодування за нього, за ті ж машини, вантажівки, гаражі чи щось інше. Це далі вже це слідущий крок. І коли буде механізм відшкодування цього, процес піде, то, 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 то тоді вже буде можливо. Зараз поки що ні. Збитки від вторгнення Росії експерти оцінюють мільярдами доларів. Як констатують аналітики української гельсінської спілки з прав людини, правові механізми відшкодування збитків потрібно доопрацювати, аби всі постраждалі громадяни отримали грошову компенсацію. У січні 24 го її можуть отримати лише власники пошкоджених або знищених житлових приміщень за програмою «Євідновлення». відновлення. Компенсація за знищені машини або бізнеси поки не передбачена. Власники таких об'єктів можуть звертатись до українських або міжнародних судів з вимогою відшкодувати завдані збитки. Станом на початок 2023-го на розгляді національних судів перебувало 209 справ щодо відшкодування Росією майнової та моральної шкоди українцям та українським компаніям. Шкода попередня оцінюється у 13 мільярдів доларів. На сьогодні найбільший задоволений позов містить вимоги на 154 мільйони гривень. Чи вдасться стягнути з Росії збитки і коли питання залишається відкритим? Адже країна-агресор самоізолювалась і не виконує рішень іноземних судів? Є якась пріоритетність у відновленні міських об'єктів для військової адміністрації? Можливо, ви собі визначили, що це ми ремонтуємо в першу чергу, це в другу і так далі? Безумовно, є. Ну, наприклад, шість зруйнованих будинків, так? Приблизно. О, потрібно там, на кожен з них там, однакову суму. Да? Ну, Плюс-мінус 20-30% десь відрізняється. Ну, але одна будівля, наприклад, у неї житлового фонду, тому що вона там в центрі знаходиться там, 20%, а все інше це комерція. Комерційні там, якісь там, магазин, там, салон, там ще щось. щось да? А інша будівля це все, все, все 100% це е, житло. І безумовно вибираємо там, де житло. Хоча воно там і дорожче вийде ремонт, але це е, більш необхідно. Ну, наприклад, я, ну, якщо по Слов'янську рянтуєтесь, ну, наприклад, ми вибрали там, е, у нас була вже проєктно-кошторисна документація на той час, ну, не було на попарковому 6, де був останній масований прильот е, навесні. З жертвами, там ще не встигли на той час, коли виділяли гроші, зробити проєкт на кошторності, експертизи всі провести та інше. А на той час, коли приймалося рішення, наприклад, була вже експертиза на шість будинків, із них там два в центрі міста по вулиці Шевченка, одна, якщо там в центрі поруч з ті, де ми біля паралелі, там, де зараз ведемо роботи. А ось, вибираючи з тих двох будівель, там у нас в центрі міста зруйноване теж житло, але його там невелика кількість по відношенню, що там займає все ж таки комерційні якісь там об'єкти в цьому будинку, знаходилися. Вибрали там, де повністю у нас житло. Жителі не скаржаться через це. Ну, жителі чи їх ну, там на, немає. Перш за все, ну, давайте так. Е, є проблема слідуча. Е, на відновлення цих шести будинків е, потрібно десь 150 мільйонів. У місцевої влади таких е, грошей немає зараз. Тому вирішили, але щоб процес. По... Зрушити якось з міста все ж таки знайшли можливості, виділили перші транші по цим трьом будинкам. Далі будемо в державних програмах е десь шукати гроші, на які будуть виділятися в майбутньому, на і далі рухати цей процес. Але ж потрібно розуміти, що в місцевих бюджетах на відновлення повністю житла зруйнованого в Росію. Ну такі кроші не, не знайдеш. Якщо вдати по відновленню, наприклад, то ми зараз відновлюємо амбулаторію номер 7 на одному з мікрорайонів, де був приліт, там у нас 25% це місцеві гроші, 75% це держава надає. І там теж йде вже процес. Перші транші вже пішли, тобто працюють будівельники, то паралієни з житлом. 13 грудня ви підсумовували рік 2023. Написали, що на потреби армії Слов'янськ відправив 135 мільйонів гривень. Цитую вас, це велика сума для міста, де практично немає економіки, не працюють підприємства, суттєва частина бізнесу релокована. А все ж таки, звідки гроші на відновлення? А, у нас військові сплачують НДФЛ, які розташовані ну, які зареєстровані у нас. Такі підрозділи є. Плюс у нас бюджетна сфера вона отримує за роботу платю. сплачує МДФЛ це теж такий великий відсоток в місцевому бюджеті. І ще одна річ: ну, впали доходи, але менше стало і розходів. Тому що ну, наприклад, наші школи, садочки, вони не працюють. А соціальна сфера завжди в довійської часи. А вона забрала майже всі гроші. Тобто то зараз, коли ми там зводимо наш бюджет, кошторис на головний, то бачимо, коли є можливість, то виділяємо гроші і ось на відновлення в тому числі. Я казав, що ми виділяли гроші там і на поки поки не працювала державна програма, допомагали нашим мешканцям фінансово, після прильотів надавали допомогу ще фінансово. А зараз буде тяжкі рік, тому що закони е, зазнали змін там по НДФЛ, е, по військовим. Зараз е, вони 100% будуть йти у державний бюджет, е, тобто ми не отримаємо велику кількість грошей. Але все ж таки, думаю, що е, багато чого зробили, встигли зробити в 2023 році. Ну і будемо продовжувати шукати гроші програми, як я вже казав, е, шукати. Державні кошти, які можуть працювати в нашій громаді. А який був бюджет Святогірська в минулому році і який плануєте на цей? Слов'янська? Слов'янська, так, перепрошую. Ну він приблизно 800 мільйонів. Е, плануємо в такому ж обсязі ЄО, але що це, це плани. Ще раз скажу, що все це плани, як він буде, е, е, скажімо так, багато чого е, в. Е, Двадцять третьому ну, змогли зробити тому, що було перевиконання запланованого бюджету, як я казав, вже знаходжень війська якраз з НДФЛ військових. Тобто у нас немає там бюджету розвитку зараз, тому що ми розуміємо, що тут головне, щоб профінансувати вперше за все нашу критичну інфраструктуру, це і водоканал і та інші комунальні підприємства, які ось дають можливість їх робота. Городу жити, названо так. Ми, незважаючи на військові такі дії, фінансуємо і наші там соціальні заклади, тобто програми, які там працювали раніше, те, що ми виконуємо їх, виділяємо гроші на нашу медицину, так вони отримують гроші від держави, але там більше 40 мільйонів йде ще й місцевих грошей на потреби медичні наші. У міській раді, да, у військовій адміністрації є комісії, які займаються фіксацією наслідків обстрілів. Чи виникають якісь труднощі у роботі цих комісій? Можливо, недостатньо техніки, можливо, там відсутнє програмне забезпечення, чи ще щось, чи взагалі людський ресурс, який міг би ці всі наслідки фіксувати, а потім обробляти, що скажете? Можу сказати, що розуміючи, що зруйноване житло, житло це те, що турбує мешканців Слов'янська найбільше. Тому і уваги цьому напрямку роботи військова адміністрація надає дуже багато. Тому все, що необхідно для роботи нашої створеної комісії, а вона не одна, там деякі там декілька бригад, які виїжджають, фіксують зруйнування, інше обробляють їх, треті спілкуються з Громадянами, які звертаються, ще горяча лінія, працює в цьому напрямку. Спеціалісти, які залучені, там дистанційно працюють з людьми. Все цього достатньо, тому що розуміли, що це дуже потрібно, і коли ну, держава надала такий ресурс, то маю на увазі фінансовий. Да? То безумовно, завдання військової адміністрації робити все, щоб цей ресурс як не можна скоріше дійшов до. Його використовувачів, тобто людей, які там зараз в складній ситуації у них е, житло. І я можу сказати, що е, цифри е, навести я вже їх наводив. Що, наприклад, на сьогоднішній день там у нас по частково зруйнованому, якщо бути точно, 1180 що е, звернень, і з них 889 люди вже отримали компенсацію. І ця сума на там 73 Мільйони трошки більше. Люди вже отримали гроші, тобто можуть займатися ремонтом. І е, в напрямку повністю зруйнованого житла там вже людям нараховано 35, і вони отримала 35 мільйонів гривень в виді сертифікатів, або там на картки вже отримали гроші. Е, ці цифри говоряться самі за себе. Тобто е, робота йде, я не бачу там якихось таких великих проблем. Скарг небагато, ну але вони є, тому що деяким людям приходиться відмовляти в нарахуванні коштів. З різних причин, там їх і декілька, є некоректно подані документи, є там деякі фальсифікації, цих нічне випадки, коли люди хочуть е, ну, не зруйновано війною, а все ж таки покращити свої там, домівки. Е, так, там були прильоти, але вони там заявляють, що хочуть ще щось отримати, додаткові гроші. Але там чітко працює програма, і комісія не йде на такі речі. Є е, коли відмова наступає тоді, коли міста користування зруйноване, там під'їзд, наприклад, а сусіди страждають від того, що згідно законодавства вони не можуть отримати зараз компенсацію, поки не буде відновлена повністю будівля, це цікаво. Ви до речі сказали про фальсифікації, Таких випадків багато. Ні, я кажу, не багато, але все ж таки люди є, є і що раз кажу. Там по кожному окремо і, і до мене особисто там з такою скаргою а Я потім розбирався. вияснилося, що просто людина хоче там отримати. Вона вважає, що е, не професійна робота як комісія, е, але можу вас заявити, що ніхто не візьме на себе там таку відповідальність, як нарахує там додаткові гроші, а е, тому, що йде і відеофіксація, все це вноситься в програму. Кожний там окремий напрямок роботи має свій кошторис, який вже там по квадратних метрах. Все це фіксується. Тому я, наприклад, ну, там, задоволений роботою нашої комісії, тому що у них був час як то потренуватись на місцевих грошах. Я вже казав, тому що ми спочатку надавали гроші допомогу людям. І вони якраз ці комісії, на базі яких були створені нові комісії по її відновленню, вони вже працювали з людьми, знають приблизно там якісь там речі, підсилили їх з фахівцями в різних напрямках, і зараз вони там достатньо велику кількість обробляють людей, і люди активно звертаються. Зараз вже вирішується питання, якщо раніше там було б можливо тільки через дію. Звернутись зараз, і це ресна вже починається робота в цьому напрямку, але все ж таки для отримання допомоги, все ж таки, мешканцям потрібно володіти там електронними засобами, там картками, електронними кабінети. Тобто для літніх людей це е, проблема є, але консультації необхідні для в цьому напрямку. Вони від фахівців військової адміністрації всі отримують по гарячих лініях. Тобто Розповідаємо, як це зробити. Особистий прийом ведуть фахівці в ЦНАПі. Тобто робота йде. В чому проблема з тим зруйнованим житлом? Тому що візуально так, виїхала комісія, вона обстежила так, ви, дала такий резюме, що відновленню підлягає. Потім робиться проєктна коштовна документація. Але, наприклад, Конструкція, яка спочатку казалася стійкою, да, там, нормальною, при виконанні робіт е, виникає проблема, що це небезпечно, і краще її знести там повністю там, якісь там перекриття та інше, це все гроші, це все вноситься зміни в кошторис, і це надає там. Е, Біль, потребує більше грошей. Але потрібно розуміти, і це дуже так тяжко зрозуміти, що, наприклад, коли ти ремонтуєш повністю новий під'їзд, під робиш да, там, з нуля, він буде дешевше, ніж е, реконструювати от цю, цю частину, відновлювати. Е, хтось би скаже, ну так краще його знести повністю. Так, але що робити іншим людям? Да, Допустимо, якщо ти його будеш зносити, Це не... Ну, те, це ж це, це все потрібно там виконувати якісь роботи, тобто про що я кажу? Що завжди і ну це це обґрунтовано технологічно і всякими там інспекціями. Що ось відновлення таке воно дорожче ніж построїти нове. Якщо там ми беремо часткову реконструкцію, не повністю будинок, безумовно. Якщо він там прийнятий, що він не підлягає відбудова, він не підлягає. У нас, наприклад, із всіх обстежених зруйнованих там інфраструктурних об'єктів дитячий садочок по вулиці Торська признаний, що він не підлягає відновленню. Там стара будівля, дерев'яне передкриття, там пряме влучання в нього було. Ось ми його відновлювати не будемо, тому що комісія вирішила, що він не зможе бути, бути відновлений. А по іншим будівлям ну, будемо відновлювати. І що тоді робити цим жителям? Які ми бачимо? Ну, яким? А якщо, наприклад, ну, будинок не підлягає відновленню. Вони можуть отримати сертифікати як повністю зруйноване житло. Тобто, якщо у нас по, по приватному сектору таких багато випадків, де повністю зруйноване не підлягає, відновленню, люди отримують сертифікат і далі можуть або купити. В місті Слов'янськ або в іншому місті за ці гроші купити. Якщо не помиляюсь, там 2 мільйони будинок. Там, якщо там початково зруйнована, максимальна сума 500 була, зараз 700, якщо не помиляюсь, тисяч гривень по початково зруйнованому. Ну це для Слов'янська. Досить ну, приємні гроші, тому що розуміємо, що у нас все ж таки житло коштувало до війни не так багато, як в інших містах там обласних центрах. А там, 500, е, частково зруйноване житло і 500 тисяч, наприклад, ну це там по 100 долара, там, скільки це там, більше 10 тисяч доларів, да? тобто за ці гроші можна відремонтувати е, пошкоджену квартиру частково. Да? А по будинку, там якщо не помиляюсь там у нас максимальна виплата десь 2 мільйони гривень це за будинок там ну 9 на 10, такий одноповерховий. Це 50 тисяч доларів це теж адекватна ціна. У Слов'янську купити можна, да все ж таке щось. Так, і ви знаєте, я чую, що продають зв'язку з тим, що працює. Ну, це так, мої там невеличкі дослідження. Мені, як я коли узнав, що ринок все ж таки живий, так, в цьому напрямку, і там на запитання, як ж люди там ризикують, да? продають, а хтось покупає. А якраз це є відновлення, і воно дає е, такий поштовх, що люди зрозуміють, що вони в випадку, якщо все ж таки прилетить, тих хто купує, що вони зможуть е, через є відновлення відшкодувати ці збитки.